Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберегти все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь. Багато людей плутають дари Святого Духа з його присутністю, але не подарунки дають нам спасіння, а реальна присутність Духа, завойовання світу та хрещення Духом Святим у нашому житті. Чому у світі так багато віруючих і так багато гріха, зла та розпусти? Тому що це є таємницею. Існує багато номінальних церков, мертвих і теплих, які не мають сили. Однак дітям Божим відкрита ця таємниця. Діти Божі знають, треба мати добре дерево, щоб були добрі плоди. Погане дерево, то й плоди будуть поганими, бо дерево впізнають по його плодах. Коли ми з Богом, наша мета – це зростання існої церкви, проповідь Євангелія до краю.